Вітаю вас на каналі про літературу. У цьому відео я хочу поговорити про інтелектуальну прозу, українську інтелектуальну прозу другої половини ХХ століття. І, зокрема, поговорити про два твори Домонтовича та урбаністичний роман Валер'яна Підмогильного «Місто». Що ж, якщо говорити про літературу першої половини ХХ століття, то це модернізм, це кардинально інша література, і, що найголовніше, письменники, інтелектуали були готові, вони чекали моменту, щоб розпочати оцей новий щабель в українській літературі. З'явилася чимала плеяда поетів, прозаїків, драматургів. Всі пізніше ми їх будемо знати як розстріляне відродження. Це література, яка орієнтувалася на тожсамість, на тожсамість в плані, хто я, що я можу принести своїй Україні, як я можу війти в історію української культури. Але й водночас це велика, великий час розчарувань, це великий час роздвоєного я, сарказму, іронії і, так би мовити, ширшого погляду на те, що насправді приховується за українізацією, за підтримкою української культури і як, наскільки трагічно може обернутися для українських письменників, для української інтелігенції бажання творити свою автентичну національну українську літературу. І якщо ми вже почали говорити про мистецтво, про українську літературу, про збереження її, то розпочну я з роману Домонтовича «Без ґрунту». Роман невеличкий, але він доволі дискусійний, і той роман, який розставить, в принципі, крапки над «і» і протре скло в розумінні, як жилось інтелігенції в першій половині ХХ століття, особливо в Україні. Що ж, наш головний герой – це Ростислав Михайлович, і він культуролог. Його основне завдання – це їздити по всій Україні, споглядати пам'ятки культурної спадщини і вирішувати, що з цього залишиться в спадщині України історичній, а що прийдеться знищити, назавжди стерти. Але наш Ростислав, Ростислав Михайлович – людина культурна, людина вже урбаністична, людина мистецтва, і йому насправді, здавалося би, з першого погляду байдуже на те, чи буде збережена та чи та пам'ятка культури. Що ж, завдання його в цьому романі – це зберегти Варязьку церкву. Ось він приїжджає на південь України, і його одразу захлинають спогади, точніше рефлексії про українське мистецтво, про Линника, про живопис, про мозаїку, про церкву, про архітектуру. Але що найважливіше в нашому Ростиславу Михайловичу, те, що він людина своєї епохи, те, що він тверезо оцінює ситуацію і що він розуміє, в який час він живе. Він розуміє, що це піднесення національне, культурне, тожсамісне в українській, в українському мистецтві закінчиться терором. І він навіть не хоче якось докласти зусиль, щоб зберегти цю Варязьку церкву. Він поринає в ем, любовну пригоду. В любовну пригоду, яка буде тривати декілька днів. Але він розуміє, що це любовна пригода на декілька днів. Його нова пасія розуміє, що це пригода на декілька днів. Але, живучи в період, коли ще не вистигли гармати, коли ще запах пороху доволі чіткий в повітрі, хочеться жити тут і зараз. І Ростислав Михайлович розуміє, що хоче жити тут і зараз, що він людина своєї епохи, що він вже урбаніст, що його вже не приваблюють ці сільські пейзажі, що врешті колись по нього прийдуть. А ще прийдуть про, до компартійця, який за те, щоб культура стала масовою. А ще прийдуть за Гулею, повністю абсолютний антипод нашому Ростиславу Михайловичу, який до мозку кісток, який до піни в роті буде захищати Варязьку церкву. І врешті йому це вдасться. Але Ростислав Михайлович добре розуміє, що пізніше прийдуть за Гулею, тому що він політично заангажований, тому що він українсько політично заангажований, тому що він за українську культуру, за українську спадщину. А в Радянському Союзі щось відмінне від загального радянського, совєтського, масового просто не повинно було існувати. І він це розумів. Тому загалом без докору сумління, сумління наш Ростислав Михайлович поринає в любовну пригоду. Чи можна його якось е, картати за те, що він обрав саме такий сценарій? Ні. Я повторюся, він розумів, в яку епоху він жив. Він розумів, що в будь-якому разі буде його підпис під документами про збереження Варязької церкви, або ж навпаки, його там не буде в будь-якому разі. Дуже великі шанси, що під час червоного терору його знищать, тому що знищили дуже багатьох. Роман написаний Точніше, виданий у тисяча дев'ятсот сорокових сорок другому році в окупованому Харкові. І це, в принципі, плюс-мінус спогади самого Домонтовича. Тому що в рядках ми можемо знаходити речення, що такого-такого-то персонажа врешті посадять в Чорну Волгу і ніхто його більше не буде бачити. Що такого-такого-то е, діяча культури, який захищав або ж навпаки не захищав Варяжську церкву, також одного разу не стане. Викреслять зі списків якоїсь культурної спілки або ж навіть компартії, і більше ніхто про нього не згадає. А наш Ростислав Михайлович хоче жити тут і зараз. В свої юні роки він хоче максимально прожити життя. Чи є він конформістом? Я гадаю, що є. І загалом питання конформізму доволі чітко прописано в цьому романі. Давайте не забувати, що сам Домонтович історична особа доволі претензійна, доволі дискусійна. Його справа про діяння під час Другої світової війни до сих пір під грифом секретності, тобто термін, коли можна оприлюднити дані про його діяння під час Другої світової війни, це або він діяв на нацистів, або ж на радянську владу, до сих пір не можуть бути оприлюднені, тому не будемо робити завчасних висновків. Але так, конформізм був. І я до сих пір притримуюсь думки, що жодного з конформістів я кардинально не засуджую. Тобто з тих українських письменників, які під час українського ренесансу двадцятих-тридцятих років пізніше перейшли в конформізм, я їх не засуджую, тому що як можна засуджувати людину, яка прагнула жити? Навіть якщо це були, це були оди радянській владі, однаково можна знайти щось праведне в діяннях цих конформістів. Нехай це буде Тичина, нехай це буде Довженко, нехай це буде Домонтович. Але повернемося до конформіста Ростислав, Ростислава Михайловича. Він конформіст, і він це розуміє, і він не хоче це змінювати, тому що, повторюся, він чоловік, він дитина своєї епохи, і він розуміє. І критично бачить ситуацію, яка наближається, і вона зовсім не оптимістична, і потрібно зважати на те, як себе поводити тут і зараз. Роман Домонтовича «Без ґрунту» ще й про філософію роздвоєного я. Загалом, як і тенденція усієї культури першої половини ХХ століття. Це чітке розуміння того, що ти є українець, що є українська культура, що ти хочеш її розвивати, що ти маєш для цього ресурс. Але водночас ти вже розумієш, що повинно бути щось масове, щось, що цурається елітарності, щось, що хоче все прирівняти, і все повинно бути радянське. І потрібно обирати, тому що в цьому радянському немає нічого автентичного, немає чогось вузьконаціонального, чогось вузьконародного. І він Між цими роздвоєними я. Знову ж таки, обирає момент життя тут і зараз. Не засуджую і засуджувати його за цей конформізм не буду, тому що через багато років, через е, багато десятиліть ми вже можемо дуже чітко і дуже голосно кричати про те, що хтось був конформістом, а хтось не був конформістом. Адже з точки зору мінімальної примітивної психології ми ж не однакові, ми не однаково можемо протистояти негараздам, ми не однаково можемо протистояти стресовим ситуаціям, і те, що хтось зламався, а хтось надалі тримав планку дисидентства, це є абсолютно різні речі, і хоч ми й захоплюємося дисидентами, однак і варто розуміти, що конформізм – це примусове явище. До серії книг «Неканонічний канон» є ще коментар відомої літературознавиці Віри Агеєвої, і він реально прояснює багато моментів. І дуже цікавий аспект в цьому роздвоєному «я» в масовості та елітарності національності літератури є таке поняття, як волоцюжництво. Наш Ростислав ем, Михайлович є волоцюга крізь мистецькі епохи. Дуже багато е, ремарок про те, як він розмірковує про живопис. Дуже багато монологів, коли він сам себе питає, сам собі ставить відповіді, сам себе насміхається. І цього найбільше. Він розмірковує про те, що повинно залишитися в історії, як тлумачити цю історію, як жили відомі живописці, особливо Линник, як він покінчив життям, що таке мистецька людина. Тому що мистецька Україна – це також важливий аспект літератури другої половини ХХ століття. Це ледь не головний, коли ми бачимо цей різкий перехід від так званої сільської літератури з цими сільськими пейзажами до міської, урбаністичної, мистецької України. І це важливо, тому що ця зміна координат дуже важлива в цій літературі. І, зокрема, Домонтович максимально відчуває цю мистецьку Україну, і він подає в своєму романі «Без ґрунту» і в образі Ростислава Михайловича це поняття мистецької України. Він сто відсотків мистецька людина, але й він критично, але і в нього розвинуте критичне розуміння доби, в якій він проживає. І він розуміє, що це все не просто так. І він розуміє, що за компартію, за українську ідентичність чи за що-небудь ще нічого не може гарантувати тобі стовідсоткової безпеки, коли почнуть знову гриміти гармати. І е, В романі ми навіть бачимо описи сільських хатин півдня України, які прорешетені снарядами, кулями. І це також момент, це також акцент та е, нюанс епохи українського відродження, на чому будувався саме цей ренесанс української літератури другої половини ХХ століття. Про зміну свідомості, про новий тип героя – це вже дві наступні книги, про які я поговорю. Це Домонтовича «Доктор Серафікус», ну і, звичайно, це мистецький Київ, урбаністичний Київ Валер'яна Підмогильного. Це новий тип свідомості, що і Комаха, що і Радченко, і як не говорити про кохання в цей час, як не говорити про вільне кохання, якщо це новий тип свідомості, нове планування ментальності українців, то і вільне кохання – це також один з елементів. Про Степана Радченка ви знаєте, якщо не шкільної літератури, то плюс-мінус ви знаєте про його романтичні любовні похождення. Але це також доволі символічно, адже його наруга над Надійкою, як на мене, є символічною сценою того, що він кардинально розриває зв'язок з селом. Адже він приїжджає в місто з чітким усвідомленням, що він вивчиться і повернеться в своє село, щоб вести його до граль знань, до прогресу, до механізації. Але коли він опиняється в Києві, він розуміє, що повертатися в село йому не потрібно. Але ще він розуміє, що він в місті не один такий прекрасний, як був в селі, що конкуренція висока, що їх таких багато і що він повинен вигризати своє місце під сонцем, під літературним сонцем України. І коли він зустрічається з Надійкою, він остаточно, як на мене, розриває зв'язок з минулим, зі своїм сільським минулим і обирає напрямок мистецької урбаністичної України. Чи жорстоко це? Насправді, з точки людської, з точки моралі, дуже шкода Надійку, тому що вона не заслуговувала такого. Але й Надійка водночас також є персонажем, який пристосувався до цієї нової свідомості, до цих нових можливостей. Адже вона все ж не залишилася в селі, а також поїхала в місто здобувати якусь освіту, якийсь фах. Це не виправдовує жорстокість Степана Радченка. Я в жодному разі не збираюся його виправдовувати, тому що було багато інших можливостей та шансів, щоб якось залагодити свій внутрішній конфлікт і зовнішній конфлікт з мистецьким Києвом. Але маємо те, що маємо. Як виявилося пізніше, Надійка навіть дещо була більш стійкіша до цих моментів, адже пізніше Радченко все ж повертається до Надійки, хоче принаймні повернутися до неї.
як до такого собі моменту контролю. Адже якщо Надійка була символом чогось колишнього, колишнього минулого Радченка, а це село, це його успіхи в селі, це його шанобливість в селі, то він розуміє, що Надійка його випередила в тому плані, як вона пристосувалась до нових умов, до нового часу, і реально їй за це велика похвала. Вільне кохання є й в докторі Серафікусі. Наш Комаха, який був доктором Серафікусом, займався наукою, математикою. Ну, математичні науки, як на мене, це також план мистецтва. Чому не можна гадати, що щось з точних наук не може бути мистецьким? І йому нормально. Він пристосувався до того, що тепер в його житті немає конкретного сценарію, як потрібно жити. Від нього не вимагають одружень, від нього не вимагають дітей, від нього не вимагають того всього, що було до цього, якоїсь унормованості життя. Він обрав науку, він обрав математику, і йому прекрасно живеться в цій е, його новій іпостасі до моменту, коли жінка Вер не надумала закохати в себе комаху. Але чому вона так надумала? Це також важливий момент, і це дуже хитра жінка. Згадаємо про вільне кохання. Коли молоді дозволили обирати, з ким їй бути, коли з'явилася полігамія, коли не було засудження того, що ні дівчина, ні чоловік не почали жити сексуальним життям після весілля, то і ті, і інші цим наситились. І жінці Вер стало відкрито нудно, коли такий чоловік, припустимо, як Корвин, ем, може відкрито себе в плані сексуальних стосунків пропонувати. Їй це вже не цікаво. Їй цікаво досягнути чогось недосяжного в образі комахи. І ось вона починає діяти. Наш комаха загалом дуже скептично ставиться до всього романтичного, до кохання. Він гадає, що це непотрібна штука, що це виснажлива штука, що щойно чоловік чи жінка закохуються, вони перестають існувати для себе, перестають бути самобутніми, самоцільними, і їм завжди потрібно догоджати своїй другій половинці. Він навіть гадав про те, що як би це мати власну дитину, але без дружини, без е, сексуальних стосунків і е, без сім'ї. Просто він та його дитина. Ну, ось такі були Мрія в нашого науковця Комахи, але все ж Вер вдається закохати в себе Серафікуса, вона досягає цього. Їй це лестить, але й в один момент їй стає нудно вже від того, що так довго прийшлося його вмовляти. А наш Комаха міняється кардинально, це вільне кохання, загалом кохання дається йому дуже важко. Він стає якимось істеричним, він постійно шукає приводів зустрічі з Вер. Математика йому вже не надає е, таке, е, такого екстазу, як було до того. Все. Він стає тим, кого е, зневажав, ким не хотів стати. Нова свідомість, новий тип, чому б і не змалювати те, як може обернутися вільне кохання для чоловіків і для жінок. Про мистецтво тут також сказано в образі і Корвина, і Вер. Вони, е, мистецтво – це мистецька Україна, і Вер – це акторка, а Корвин – щось з плану живопису, але ж повторюся, ну, Вер, як ем, людині мистецькій, людині більш вільних поглядів, одного моменту стало нудно, що чоловік може, як Корвин, просто в очі казати, що я тебе хочу, давай переспимо, що ж тут такого. Це нудно, це типово, це вже не щось аж, потрібно змінювати своє розуміння. Вона обрала за жертву комаху, і їй це вдалося. Все. Фінал відкритий, надалі ми не знаємо, чи було в них щасливе кохання, як або ж як нещасливе кохання прожив наш Комаха, як він взагалі відкрив для себе сентиментальність у своєму науковому математичному єстві. Повертаюся до роману «Місто» Валер'яна Підмогильного. Говорила про його розрив з селом в сцені з сексуальним контактом з Надійкою. Жінок в нього було чимало. І, як на мене, кожна жінка – це певний щабель його розвитку, його революції або ж якогось карколомного розриву з чимось. Була старша жінка Мусінька. Знову ж таки, її нещасливе кохання з чоловіком і те, що вона віддала все своє кохання сину, і воно виявилося ну, абсолютно нездоровим коханням, тому що коли е, її син Максим зрозумів, що його мати як жінка може належати не лише йому, е, це його надломало, це його розчарувало. І мені здається, навіть Валер'ян Підмогильний виправдовує цю філософію вільного кохання і говорить, що вона мала з'явитися раніше, що і раніше повинні були е, обирати і чоловік, і жінка, з ким бути разом, тому що це ламає людей, тому що це ламає наступні покоління. Адже ми бачимо, що її син Максим, так би мовити, не оговтався від усієї цієї історії. Йому було важко від того, що його мати може бути сексуальна для когось, може бути приваблива для когось, що вона не лише мама, яка турбується, яка має максимально материнське кохання, а вона ще й жінка, яка хоче це кохання отримувати. І вона щиро любила е, нашого Степана Радченка, але й Степана можна зрозуміти, це молодий чоловік, перед яким відкриваються можливості, перед яким відкриваються жінки. І залишатися з сорок плюс жіночкою до кінця своїх днів він би не хотів. Але це також свідома сильна жінка, яка відпустила нашого спраглого до кохання Радченка на інші, для інших жінок. І ось наступна, вона також в багатьох дискусіях, його кохання з Зоською, воно дуже дискусійне, всі звинувачують Радченка в тому, що він довів дівчину до самогубства, що він вчинив з нею неправильно. Але якби навіть зараз усі чоловіки чи жінки чинили самогубство через те, що обіцянка одруження чи вічного кохання не справджувалась, то гадаю, що населення землі скоротилося б не те, що вдвічі, а можливо навіть і втричі. І звинувачувати Степана Радченка в тому, що він пообіцяв одружитися, а потім свою обіцянку не стримав і почав там залицятися з іншою, і через це вона вчинила самогубство, ну це якось, як на мене, трохи кардинально для цього роману. Якщо розуміти, що роман про новий тип героя, про нову свідомість, про вільне кохання, то я гадаю, що не зовсім тут він і винен в тому, що так сталося з Зоською. Зоська наша, насправді, вона також не дуже і проста дівчина. Вона та дівчина, яка, як на мене, не хотіла підлаштовуватися під цей новий світ, адже жінкам відкривалися можливості. Жінкам дозволяли працювати, здобувати освіту, самореалізовуватись, тому що це було потрібно для великого та щасливого радянського майбутнього. Але до цього не була готова Зоська. Вона не була готова до того, щоб працювати. Вона так і говорила, що вона постійно шукає роботу і не може знайти для себе правильної, як для неї, роботи, лише з огляду на те, що вона не хоче працювати. Вона хоче мати чоловіка, вона хоче мати гарний одяг, Вона хоче ходити по театрах, розважатися, займатися коханням і щоб чоловік її забезпечував. Так, це нормальне бажання жінка, якщо чоловік з цим погоджується. Так, це може існувати навіть зараз, але вона обрала не того чоловіка. Шантаж в плані самогубства не був дієвий, це на нього не вплинуло. Було трохи докори сумління, але для нього, як для людини, яка постійно перемикається в своїх діяннях, не дуже так і відобразилося на його єстві. І якщо хтось має думку про те, що Степан Радченко в сексуальному плані використовував Зоську, то я вам нагадаю один момент з самого роману. Зоська знайшла квартиру для їхніх сексуальних побачень, і Зоська була першою ініціаторкою цього, оскільки вона цю квартиру і знайшла. Отже, щодо нових діянь в сексуальному плані і відсторонення якихось меж, норм та дозволеностей, то наша Зоська була готова до того, щоб жити сексуальним життям з чоловіком, щоб ходити з ним ем, в кіно, театри тощо. А ось щоб напрягтися і реалізувати себе через роботу, бути самозабезпеченою жінкою, так тут в неї щось вийшло не так, як вона пропону... не так, як вона собі гадала, і врешті це її зламало. І навіть те, що Зоська була більш міською жінкою, що вона була більш, так би мовити, мала би бути більш гнучкою до цього нового типу свідомості, то її контраст з Надійкою дуже відчутний. Адже, повторюся, Надійка таки стала більш сильною жінкою, вона таки стала частиною міста, і гадаю, що й надалі в неї може скластися плюс-мінус нормальний сценарій, тому що, можливо, через те, що вона самостійно цей сценарій і обрала. Зоська не була такою гнучкою, як вимагав її час, і це зіграло насправді проти неї. Роман «Місто» дискусійний, він урбаністичний, він новий, він мистецький. І що все говорити однозначно про нього насправді дуже важко, тому що одразу дискусії, тому що одразу інші погляди. Але я прихильниця того, що мають бути різні погляди, що мають бути дискусії. Ось тоді література справді оживає, ось тоді відкриваються справді якісь нові сенси. Щодо цих двох, цих трьох книг, романів Домонтовича "Доктор Серафікус", "Без ґрунту" та роман Валер'яна Підмогильного "Місто" в аспекті нової свідомості, мистецької, урбаністичної України, загалом вільного кохання, то напевно, що в мене буде усе. Якщо ви маєте що доповнити або ж подискутувати зі мною, я радо зустріну вас у коментарях, а також буду вдячна за усебічну підтримку мого YouTube каналу. Ну і, звичайно, дякую вам за перегляд цього відео і до наступних зустрічей!